Добрий ранок.
Добрий.
<laughs> Прикол.
А де кнопка видалити?
Немає такої кнопки.
Немає?
І тому флешка стоїть під пломбою, щоб не взяти.
Я зрозумів. Ну що, друзі, ви побачили дорожній знак, що ми в'їхали в населений пункт? Я не побачив. Я бачу дві полоси в одну сторону, відбійники. Можливо, тут знак на синьому фоні. Тут ділянка дороги з порушенням стосовно дорожніх знаків. Дорожні знаки, якщо маємо дві полоси в іншу сторону, дві в нашому напрямку, встановлюються обабіч дороги. Я вважаю, що тут можна 90, можливо, там був знак на синьому фоні. Їду 90 км на годину з дозволеною швидкістю. І що відбувається далі?
Керували ви транспортним засобом в населеному пункті, рухалися зі швидкістю, пробачте, 90, якщо я не помиляюся.
Порушення швидкісного режиму. Якщо співробітники поліції фіксують адміністративні правопорушення в населеному пункті, от на трасі, дорожні знаки повинні відповідати правилам дорожнього руху. Якщо дві полоси в одному напрямку, дві полоси в іншому напрямку, обабіч дороги встановлюються дорожні знаки. Що?
А давно вас не бачив <laughs> ніколи, ладно.
<laughs> А, в перший раз, да?
Молодший лейтенант поліції. Так, перший раз.
Олег Юрійович, можна дізнатись причину зупинки?
Да. Причина зупинки. Значить, попереджаю, ведеться відеофіксація нашої з вами розмови.
Добре.
Керували ви транспортним засобом в населеному пункті, рухалися зі швидкістю, пробачте, 90, якщо я не помиляюся, кілометрів на годину. За що передбачена відповідальність? Перевищили швидкість на 40 км на годину, за що передбачена відповідальність за частиною першої статті 122.
Угу.
Зупинено вас відповідно статті 35 пункту 3, а саме є інформація, що свідчить про причетність водія до вчинення адміністративного правопорушення.
Зрозумів. А в першу чергу можна ознайомитись з інформацією, да, щоб ми там визначились, яка швидкість була.
Так, з трукамом, так? Так.
І так, друзі, в першу чергу для того, щоб пред'являти документи співробітнику поліції, необхідно впевнитись в законній зупинці авто. Він вказує інформація, яка свідчить про те, що я порушив правила дорожнього руху. В першу чергу необхідно ознайомитись з даною інформацією, з доказами.
Доброго дня.
Добрий.
Патрульна поліція, старший лейтенант поліції Том Олександр. Ознайомлюсь вас з відео, фото-відеофіксацією.
Ага. Все. Фіксувати можна дії співробітників поліції?
Звичайно.
Конечно.
Добре.
Ми ж теж фіксуємо згідно 40 статті нашу з вами розмову.
Ну да.
Пломби все є, повірочка на прилад є.
Так.
Це пломба тільки на флешці, да? Отам зверху ще була колись.
А більш немає ніяких пломб.
Нема? А повірку можна подивитись?
Флешку, да, будь ласка, зараз давайте вже з одним ознайомимо.
Угу. Ага.
Ваш транспортний засіб, відстань, на якому було зроблено вимір, і швидкість, з якою ви їхали.
Ага. А де кнопка видалити?
Немає такої кнопки.
Немає?
І тому флешка стоїть під пломбою, щоб не вирізати.
<laughs> Я зрозумів. Таке питання.
Зрозуміло?
В цьому населеному пункті.
Далі з інспектором, да, спілкуйтеся.
В цьому населеному пункті яка дозволена швидкість?
50 км на годину дозволена швидкість населення.
Тобто там дорожній знак на білому фоні?
Так, на білому фоні.
Тому що я вважав, що тут на синьому фоні.
Біля заправки.
Там є один нюанс. У нас дві полоси в одному напрямку, дві полоси в іншому напрямку.
Так. Так.
Якщо у нас по дві полоси, то дорожній знак населеного пункту повинен дублюватись обабіч дороги. Раніше по центру був, чи там далі був. Тут не було. Стояла вантажівка, я навіть не бачив, чи білий фон, чи синій фон. Якщо співробітник поліції над рукам не зафіксував номерний знак вашого авто або марку автомобіля неможливо визначити, в подальшому він не має права складати постанову. Якщо він порушує процедуру розгляду справи, не реалізовує ваші права, це є підставою для скасування в подальшому такої постанови. Поліцейський зафіксував над руками авто, в подальшому суб'єкта вони фіксують на бодікамеру, що дійсно вас зупинили і дійсно ви знаходились за кермом. Я публікував матеріал, де з руки фіксували швидкісний режим. Поліцейський зафіксував моє порушення, провів розгляд справи, і ми в подальшому оскаржували такі рішення, акцентували увагу тільки над рукам з руки. Суд ми програли. Тому, друзі, якщо у вас є рішення суду про скасування постанови, де суд зазначає, що з руки не можна, присилайте. Не забувайте про те, що були зміни в законодавстві. Друзі, в свою чергу хочу подякувати новим спонсорам мого YouTube каналу. Це Віталій, Микола, Михайло, Григорій, Олександр, Софія і Деня Короленка. Друзі, дякую вам за підтримку. В подальшому ми акумулюємо кошти і направляємо на потреби ЗСУ. Всі фотозвіти я виставляю в Facebook та Instagram, тому не забудь підписатися на них. І в свою чергу, друзі, якщо ви підтримуєте мій проєкт, мою діяльність, ви можете стати або патреоном, або спонсором мого каналу. Велика подяка вам за підтримку. Тому що не було дублюючого знаку. І вважав, що Павлович.
Дмитро, як вас по батькові? Павлович. Дмитро Павлович, правильно ви все кажете. Якщо ви дійсно не бачили Цей знак, тому я не можу притягти вас до відповідальності за дане правопорушення.
І у мене буде ще прохання скласти рапорт стосовно даної ситуації, щоб в подальшому відділ безпеки дорожнього руху та там хто у нас відповідає за дороги, встановили відповідні знаки, щоб в подальшому, ну, ви мали законне право притягати до відповідальності порушників правил дорожнього руху.
Так. Обов'язково. У нас вже так. Встановили. Справу не розпочинаємо, так як ви кажете, що не бачили в зв'язку з тим, що їхала там вантажівка.
Я зрозумів. І це ви берете до уваги, так?
Звичайно, звичайно. Приймаємо це. Гарного дня тоді вам.
Мені потрібно вам документи пред'являти?
Не потрібно, так як справу ми ніяку не починали. Навіщо?
Я зрозумів. Все, і вам дякую, гарного дня, до зустрічі.
Гарного дня.
Але в свою чергу ніколи не порушуйте правила дорожнього руху. Якщо на дорозі потрібен юридичний захист, долучайтесь до нашого клубу АД «Юридичний захист водія». Зупиняє поліцейський, одразу отримаєте консультацію, що вам далі робити. Складає незаконну постанову, ми її безкоштовно оскаржимо. Ось такі справи. А тепер, друзі, я вам розповім, чому співробітник поліції не притягнув мене до відповідальності. Дивіться, яка ситуація. Населений пункт, дві полоси, знак на білому фоні. Але якщо ми маємо дві полоси, дорожній знак повинен дублюватися обабіч дороги. Тобто раніше вони також встановлювали посередині дороги, і водій бачив. Тому що є ситуації, от я рухався, і фура прикрила дорожній знак. І я не бачив населений пункт на білому фоні чи населений пункт на синьому фоні. Я вважав, що тут на синьому фоні їхав 90 км на годину, зупинив співробітник поліції, я йому про це вказав, він з цим погодився, що так, дійсно, дорожні знаки стоять не згідно правил дорожнього руху, і в подальшому він не притягав до відповідальності. Але інших водіїв зупиняють, якщо водій визнає, так, порушив, не звертає уваги на оці дорожні знаки, складається адміністративний матеріал. Я вже поїхав далі. Подивіться, поліцейські у нас і далі несуть службу, фіксують швидкісний режим, але поліцейський пообіцяв написати рапорт стосовно даної ділянки, що тут невідповідність дорожніх знаків.